Так, у нас следующий этап нашей записи. Андрей, я прошу, чтобы ты продолжил то, что говорил в предыдущий раз. Ты уже говорил о латифундистах, о том, что государственном капитализме и нашем, скажем так, капитализме урод, уродливом, который называется олигархопаханат, о его особенностях. И хотелось бы, чтобы ты более глубоко раскрыл эту тему и, самое главное, показал нам, как же выйти из этой ситуации.
Вітаю, друзі. З вашого дозволу я зачитаю тут кілька абзаців зі своєї книжки, яка зветься «Проєкт Нова Україна», в якій, ні, в якій все це детально описано. Ну, бо краще, ніж тут я свого часу формулював, думаючи, так зразу не скажеш, я краще прочитаю. Що ж таке олігархопаханат? Це слово я двадцять, десь двадцять п'ять років тому, як тільки почалася незаконна прихватизація і грабунок України, сказав, що так буде, що буде в нас не якесь відоме людству соціально-економічна система побудована, а буде простий олігархопаханат, коли бандити з'єднаються посткомуняцьким отреб'ям, яке, скажімо так, прийшло до влади і, користуючись незнанням народу в тому, що відбувається, вкрало все, що якби все-таки якимсь чином у ті соціалістичні в лапках часи придбав весь український народ. От я, я зараз просто зачитаю. З моменту розпаду С С С Р, з моменту появи України, вибачте, я на українській мові, бо я книжки пишу на українській мові, я впевнений, що росіяни мене зрозуміють. Я потім це коротко скажу на русском языке. З моменту розпаду С С С Р, з моменту появи України як незалежної держави, все пішло не так, як треба. Пострадянські країни Європи почали будувати в своїх країнах європейську демократію, економіку розвитку і людське життя своїм народом, і врешті досягли відомих успіхів. Ну, як та бід, найбідніша Польща, яка в двадцять разів була слабшою за Україну, зараз обганяє всі країни Європи, а Україну вже обігнала на сто років або, мабуть, назавжди. В Україні, на жаль, до влади прийшли не патріоти, а компартійна номенклатура, яка почала міняти Україну під себе.
Зміною системи влади і господарювання державного капіталізму на капіталізм західного образця зайнялись люди, які, на відміну від решти народу, прекрасно усвідомлювали, що відбувається, бо самі ж і приклали зусиль для розпаду Радянського Союзу. Компартійне панство з фактичних власників країни, з фактичних, з незліченними багатствами, стало ще й де юре нашими господарями і хазяями цих всіх багатств. Миттєво видумані хитрі схеми і технології прихватизації привели за кілька років до побудови в Україні не капіталізму західного зразку, коли могла розвиватися індустрія України і все інше, який давав хоч якісь надії народові, а, як каже народ України, до олігархо-паханату. Паханат – це система влади і господарювання, яка побудована на брехні, дикому грабунку країни для шаленого і миттєвого збагачення купки бандитів, не повертається на язик назвати їх навіть олігархами, за рахунок зубожіння і пограбування дев'яносто дев'ять відсотків населення країни, яке веде, яка веде до повного знищення народу і України. На сьогодні вже менше сорок, нас менше сорок два, вже менше тридцяти мільйонів людей проти п'ятдесяти двох на старті незалежності. І ми маємо, що ця система ніяк не міняється. Вона створила, як то кажуть, хитрі органи влади, про це пізніше, які абсолютно працюють на її інтереси, на інтереси олігархії. В результаті ми маємо бюджет, мізерний бюджет цілої величезної країни, який менше бюджету одного дня, наприклад, такого міста, як Нью-Йорк або Торонто. Це просто смішно комусь про це казати, але так є. І маємо те, що маємо, що ми ходимо по світу з протягнутою рукою, маючи дані нам Богом незліченні багатства, про яке мріє люба країна світу, яка знає, що в Україні є. Тому, що я можу сказати? Без зміни цього олігархопаханату, без повернення на щось людське, без повернення конституційного ладу і принципів, закладених в українській Конституції, я вважаю, найкращій, одною з найкращих конституцій світу, ми нічого не змінимо в своєму житті. Ну, не може бути так, щоб Купка мразоти встановлювала нам керівні органи, писала нам закони, а величезний трудолюб... трудолюбивий, розумний, сміливий, гордий народ був в них рабом, який не має жодного впливу на, і, на ці органи влади, який не може навіть податися до тої влади, бо на любих виборах голосують по закритих списочках, де треба вносити страшенні гроші, цей виборчий ценз. Ну, тобто все зроблено так, щоб народ ніяк не міг впливати на дії цієї влади. І подивіться, що відбувається. Подивіться на нашу Верховну Раду. Це хіба схоже на Верховну Раду? Подивіться на наш Кабмін. Це воно так і є. Вони всі прислуги олігархів, які роблять все, щоб вижити з України населення максимально, щоб зубожіле населення не мало часу за пошуком шматка хліба на те, щоб зрозуміти те, що в нас відбувається, і просто дограбовують цю нещасну країну, і ще й занурились ми зараз у страшну люту війну.
Друзі, в заключення кожного ролика я хотів би до вас звернутися, щоб ви цю інформацію поширювали серед своїх спільнот, бо це є лікбез для розуміння кожної, кожній людині. І в Україні, і в Росії. Ми повинні знати, що взагалі відбувається і як нам владнати нашу економіку, і яким чином ми можемо в нашій державі бути заможними і щасливими людьми. Дякую всім. Поширюйте, будь ласка, серед своїх спільнот. Хай якомога більше людей дивляться ці ролики, хай якомога більше людей доєднуються до нашого каналу T V МАМАЙ. Дякую всім.